Усім мої вітанечка, мене звати Дмитро, я остеопат та йога-терапевт. Зараз я хочу вам дати череду комплексів для щоденної практики. Вони будуть короткі і ви можете використовувати їх як і на початку дня, так і наприкінці дня. Рівень новачок. Але якщо вам цього недостатньо, у мене завжди є курси для спонсорів лише за 300 гривень на місяць. Там вже 70 з плюсом практик. Це дуже багато, ви можете міксувати навіть не 70, вже 100 майже. Майже 100 практик, котрі ви можете повноцінно тренуватися і не ходити до тренерів, лише за 300 гривень на місяць. Але ми будемо робити такі зараз легенькі, для того, щоб ви могли почати день і закінчити, і не сильно напружуватись, тому що багато хто, можливо, так займається, або багато хто не знає, що це таке йога. І ми з цього почнемо, стаємо у позицію, дихаємо, до речі, через ніс, плавно та спокійно. Беремось в замочок за спиною. Тільки не прогинаємо поперек. Ми напружуємо сідниці, лопатки зводимо разом, розкриваємо замочок, відводимо руки при можливості і стаємо на носочки. І тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Стали. Можете трохи розслабити руки, але все одно повертаємось до замочку, нахиляємось допереду і підіймаємо ліву ногу у героя позицію. Сідницю напружуємо, тримаємо баланс. Вдих, видих. Якщо складно, можемо трохи нижче робити. Головне, одна лінія. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Ставимо ногу назад, виходимо у воїна. Ногу ставимо або ось так на носочок. Бажано зараз поставити, щоб п'ятка стояла, стопа дивилася 45 градусів вперед. Коліно ми згинаємо переднє. Становимось у воїна такого, напружуємо ногу, розгортаємо таз, згинаємо передню ногу, руки до неба. Вдих, видих, Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Зараз розгортаємо тулуб, стопи теж розгортаємо, виходимо в такий широкий трикут. Тобто ноги, п'яточки залишаються на точках, ми розгортаємо тільки носочки. Якщо складно, ми присідаємо, руки ставимо вперед на ширину плеча. І потроху напружуючи спину, утримуючи її рівно, ми вирівнюємо ноги. Найголовніше це, щоб ось така спина не була. Краще просто присісти і тримати спину, і потім вирівнювати ноги, ніж зробити сутулість і намагатись ту вирівняти спину. Не вийде. Тому все потрохи присіли, вперлися, вирівнюємо ноги. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Підтягуємо руки під плечі. Якщо ви вирівняєте спину, ось так, можете присісти. Таким чином, тримаєте рівну спину, руки під плечі. І зараз виходите на носочки. Плечі до вух. І потроху вирівнюємо ноги. Вдих, видих. Так теж нормально. Головне, все технічно робити. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Ставимо п'яточки. П'яточки залишаються на своїх точках. Ми тільки трохи, 45 градусів, розгортаємо наші носочки назовні. Руками впираємось ось так в коліна. У нас широка позиція. Присідаємо і тиснемо руками в коліна, розкриваючи таз. Вдих, видих. Спинка рівна. Краще ось так, якщо що робити, ніж сутулитись. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, Вдих, видих, і вдих, і видих. Розгортаємо лівий носочок в бік, правий носочок вперед, боковий воїн. Лопатки разом, нічого не вигадуємо, спинку рівно, м'язи пресу в тонусі, тримаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Робимо крок вперед, руки в замочок, знову розкриваємо замок на носочки. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Стаємо на п'яточки, тримаємо замочок, відриваємо, відводимо праву ногу назад і потрохи починаємо нахилятись, утримуючи замочок. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Робимо крок назад. Знову або на носочку стоїмо, або п'ятки ставимо. Стопа 45 градусів в бік, передня стопа і коліно дивляться прямо. Розгортаємо таз. І воїн. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Зараз, щоб не було нічого, з воїна розгортаємо стопи, п'яточки залишаються на місці, знову виходимо в трикутик. Руки вперед, спинка рівна, нагадую, і потроху вирівнюємо ноги. Вдих, видих,
Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Руки.
Знову вирівнюємо спинку, руки під плечі,
плечі до вух і на носочки. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих.
І видих. Ставимо п'яточки. П'ятки знаходяться на точках, стопи розводимо в боки. Присідаємо. Впираємо знову в коліна і нахиляємось прямою спиною вперед, утримуючи тиск в коліна. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Розвертаємо правий носочок у бік, лівий носочок вперед. Боковий воїн. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Розвертаємо в трикут, руки само вистрибуємо в ноги на ширину, тобто ширше плеч, на носочки. І потрохи виходимо, впираємось ліктями в колінки, утримуючи рівну спину, ми потроху йдемо на п'яточки. Маласана. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Розслабились. Така коротенька та приємна практика, вона більш підійде для початку дня. А вам? О, вже ж, будь ласка, з вас вподобайка, підписка, залишіть комент, як пройшла практика і що хотіли б ще побачити. І вже ж, до зустрічі в нових відео.